Доброго ранку. Ми ще досі на Майдані, як і обіцяли. Значить, зараз 5:13, якщо видно на моєму годиннику. Я можу вам сказати, що з того часу, з третьої години, як ми з вами спілкувалися, як я розповідала, нічого фактично не змінилося. Єдине, що тусня стала меншою. Біля готелю «Козацький» десь пів на четверту було якісь тілодвіження, щось там щось тусувалося, щось пацани ходили туди-сюди. От, зараз потомилися, хочуть спати, гріються по кав'ярнях, по два, по три. Є такі класні хлопці, в яких там натовські рюкзаки, розгрузки, все серйозно. Ну, тобто музичку, не знаю, чи ви чуєте зараз на фоні того, що я розповідаю вам. Це і зараз лунає музика, тобто народ біля стели є, просто підходити зараз уже не було, в принципі, сенсу, ми так трошки глянули. Ну, пару десятків людей є на цьому, якби.